В селі Дичків натрапили на молоду собаку, якій нелюди відрубали лапку. Історія знахідки, яку назвали Руна, нам розповіли волонтери.
Нашу Руночку це знайшла наша собачка Дуся. Дуся – це також особлива собака, тому що в неї повністю перебитий ніс. Її знайшли край дороги і, ну, теж хтось познущався так собаки. Тобто в неї, ну, відсутній нюх, і це така дивна історія, як от вона знайшла собачку. Руночка, вона лежала близько стерилізаційного центру, тобто перше, що подумали дівчатка, це те, що її лапкою поїзд перебив. Ну, але коли ми пройшли огляд в ветеринара, то сказали, що це хтось відрубав лапку.
Аліна каже, за кошти небайдужих людей тварину відразу ж прооперували.
Операція обійшлася 800 гривень. Операція була вже оплачена на наступний день, тому що люди дійсно скидають, дуже допомагають. Хто по 10, хто по 20, хто по 200 гривень скидають. Так.
Поки Руні шукають господарів, на її утримання також потрібні кошти. Допомогу просять перераховувати на рахунок, який ви зараз бачите на екрані, на ім'я Кошельовської Аліни. Якщо ж ви захотіли взяти цю собачку у свою сім'ю, звертайтесь у нашу редакцію, телефон 42 35 80.